Сьогодні на пленарному засіданні Верховна Рада розглядала законопроекти, які були підготовлені до розгляду Комітетом з питань правової політики, комітетом, до складу якого я входжу. Цей день був так званим моноднем Комітету з питань правової політики. Що з важливого сьогодні прийняли? Перше, звичайно, ми призначили суддю Конституційного суду України за квотою Верховної Ради одного суддю, ще дві квоти залишаються вакантними. Це вперше в історії призначення відбулося за новими правилами, за участю міжнародних експертів, з правом вирішального їх голосу після складних, досить складних і емоційно, і процедурно процесів, які відбувалися за участю дорадчої групи експертів. Три кандидати у нас було. Пан Різник здобув більше голосів, тому він призначений суддею Конституційного суду України. Решті два кандидати також достойні науковці, так само як пан Різник, він теж науковець, і можуть спробувати ще свої сили в подальшому конкурсі. Також з важливого прийняли в першому читанні законопроекти, що посилюють судовий контроль над виконанням судових рішень. Це одна з вимог Ради Європи, яка зафіксована, численні порушення цього були зафіксовані в рішеннях Європейського суду з прав людини. Прийняли в першому читанні законопроект, який направлений на вирішення проблеми неналежних умов тривання осіб під вартою і засуджених до позбавлення волі. Це також той документ, який вимагають від нас наші європейські партнери, і він направлений на не на повне, але хоча б часткове виконання рішення Європейського суду з прав людини у справі Сухачов проти України. З важливо, ще не прийняли, провалили законопроект, який надавав право президенту України не призначати певних осіб суддями. Тих осіб, щодо яких Служба безпеки України подає інформацію, що вони займаються колабораційною діяльністю чи мають подвійне громадянство, наприклад. Чому це гарно, що провалили? Тому що він не відповідає Конституції. В Конституції чітко визначений перелік повноважень президента України. Жодними законами іншими розширятись він не може, а цей закон якраз розширяє повноваження президента України. І в Конституції закладений в питаннях призначення суддів церемоніальна функція президента України. Відбір здійснюють відповідні органи, Вища рада правосуддя, зокрема, і президент просто назначає цих осіб на посади суддів. Цей закон, на жаль, цю, цієї, цього підходу, конституційного підходу не дотримується.
На, він встановлює, що е, якщо президенту буде подана інформація від, від С Б У, яка підконтрольна, він призначає відповідне керівництво С Б У, е, то президент може повернути відповідне клопотання. Що заважає зараз відповідну інформацію надавати Службі безпеки безпосередньо до Вищої ради правосуддя, мені не зрозуміло. Це, звичайно, можна робити, і Вища рада правосуддя буде при е, визначенні своїх рекомендацій про призначення суддею тієї чи іншої особи враховувати, звичайно ж, ці документи. Також прийняли в цілому законопроект, який на постійній основі, на рівні кодексів процесуальних дозволяє брати участь у судових засідань в режимі відеоконференції з власних технічних засобів, з власних комп'ютерів, ноутбуків, телефонів, інших гаджетів. Це, звичайно, зручно, воно зарекомендувало себе як ефективний спосіб під час ковіду. Адвокати і судді просили його залишити. І от, власне, цей механізм залишений на постійній основі. Ну, особливо, звичайно, він актуальний у воєнний час, з міркувань безпеки так само, щоб уникати годинних очікувань в приміщенні суду, в коридорах, поки до те, дійде до тебе черга в, до твого судового засідання. Власне, ще кілька законопроектів проголосували, і результати дня сьогодні от такі.